Готуватися до найгіршого розвитку військових подій закликає Порошенко українців. На думку президента, затишшя на сході тимчасове і жодним обіцянкам Путіна вірити не можна. Усі домовленості Кремль може порушити у будь-яку мить. Український лідер також високо оцінив рівень підготовки наших солдат та стан воєнної галузі, адже за рік Україна досягла значного прогресу у забезпеченні Збройних сил усім необхідним. Нагадаю, ще раніше президент наголошував на тому, що з державного бюджету щодня на АТО витрачають п'ять мільйонів доларів.
Маємо іншу армію, інші Збройні сили. Ми маємо іншу ситуацію на фронті, де нарешті не чути пострілів. І це стало можливим, дякуючи спільним і скоординованим зусиллям українських Збройних сил, вашим зусиллям і політико-дипломатичним зусиллям вищого керівництва країни.